На стадіоні у парку Шевченка професійні спортсмени та любителі готуються до забігу з загальною дистанцією дванадцять та шість кілометрів. Вони проходять реєстрацію, а потім розминаються. Однією з них є жителька Бучі Наталія Герасименко, яка не пропускає жодної спортивної події. Вона займається бігом вже вісім років, а ще є інструкторкою групових занять із кенго-джамп.
Це е, стрибки на таких будинках, які пружинять. Це дуже мотивує займатися спортом, бо мені це здається легко. Я в цьому спорті вже чотири роки, мені це подобається, тому я вирішила е, стати інструктором, щоб навчати ще когось, а також активно спалювати калорії. За годину таких тренувань можна спалити до тисячі калорій.
А ця дівчина дуже емоційна та рухлива, але разом із цим має серйозну професію та працює бухгалтером. Вона розповідає, не може обійтись без спорту.
Сьогодні я тут для того, щоб відчути ці емоції, які були до повномасштабного вторгнення. Ми разом тренувались, ми були однією командою. Та кожного дня ми займалися бігом, займалися бігом з перешкодами. Та сьогодні ми тут, щоб відчути знову цю атмосферу, атмосферу миру та класних емоцій.
І ще одне прискорення. Готові? Три, два, один.
А це спільна руханка усіх спортсменів. Усі учасники вшанували хвилиною мовчання загиблих захисників та заспівали гімн України. На сцені відомі співаки Арсен Мірзоян та Тоня Матвієнко.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Тоня Матвієнко розповідає, приїхала підтримати усіх спортсменів піснею. Бігати ще поки не наважилась.
Якщо не можу взяти зброю, то я, то я можу пісню, піснею хоч якось допомагати. Хлопці чекають, вони дуже хочуть, е, щоб е, не тільки словами, знаєте. Ну, коли ми артисти до них приїжджаємо, для них це, як, як кажуть, музична така терапія, вони відволікаються. Замовлення є на, там, там, в цій частині, там, що приїхали до них артисти. Да. Мене це радує, що вони, що руки ще до кінця не, не опущені.
А ось її чоловік Арсен Мірзоян бере участь у благодійному забігу вже не вперше.
Ми з хлопцями домовились, що ми біжимо в броніках. Бо остання дисципліна, яку ми були робили, ну, Олексій Вовк робив, це був Спартан Азов на В Д Н Г, ми проводили, це теж було. Я вам скажу, що навіть п'ять кілометрів з перетинами, ну, в бронежилеті це непросто.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Україна! Понад усе!
Серед тих, хто готується до забігу, учасник територіальної оборони Ігор Пальоха. З початком повномасштабного вторгнення він стояв на обороні Ірпеня. Зараз продовжує нести військову службу та говорить, що благодійний забіг є додатковим тренуванням для нього.
На війні це, ну, одна із важливих факторів, тобто фізичний стан людини, фізична підготовка. Бігати, переносити навантаження, бронік, А К, Б К, шолом – це все важить дуже багато. Тому це тренування, яке стосується також і підготовки до бойових дій, до війни.
Підтримують спортсменів їхні родичі та друзі.
Кого ви прийшли сьогодні підтримати?
Наших тат.
А який приклад ви берете зі своїх татусів?
Що потрібно теж бігати, займатися спортом.
А ви займаєтесь спортом?
Так.
Вона робить це заради благодійності, заради того, щоб підтримати наші З С У, наших хлопців, які зараз ми маємо можливість тут знаходитися і от так всім відпочивати, навіть сказати, це, напевно, в певному мірі відпочинок.
При реєстрації на благодійний забіг «Характер Трейл» спортсмени вносили свої донати для З С У.
Всі гроші, які ми збираємо за «Характер Трейл», на ці гроші ми купили автівку, вона вже є, обслугована, відремонтована, пофарбована і на наступному тижні відправиться виконувати бойові завдання і допомагати третій окремій штурмовій бригаді на східному напрямку.
Олексій Вовк говорить, вдалося зібрати сто дев'яносто чотири тисячі гривень. На автівку витратили сто тридцять. Її підфарбували, відремонтували та підготували до виконання бойових завдань. А ще на шістдесят чотири тисячі придбали медалі для спортсменів.
Нагородження такого не буде, тому що переможців сьогодні немає. Всі переможці, які прийшли і підтримали, вони вже переможці. А тому ми просто будемо на фініші нагороджувати всіх медалями, хто подолав забіг.
Благодійний забіг цього року відбувся вперше. Але організатори обіцяють не зупинятись. Вони хочуть провести благодійний забіг на підтримку окремого загону спеціального призначення «Азов». Такий захід вже організовували у Києві минулого року.
Ці кілометри сьогодні є особливими, адже вони, правда, спрямовані на перемогу, яку всі ми дуже-дуже чекаємо.
Марія Марчук, Олександр Кравчук із Крюківщини. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».